Багатофункціональне ліжко NANO. Повністю електричне ліжко, розташоване на двох колонах. Інтегрована система зважування дозволяє контролювати певні параметри пацієнта. Точність вимірювань вагів до 0,1 кг. Панель керування на бокових огорожах для зручності пацієнта. Легкий доступ до важеля CPR, навіть коли бокові огорожі опущені нижче матрацу. Знімні торці можна також використовувати як додаткова підтримка пацієнта під час реанімації. Завдяки колонній конструкції та ложі з рентгенопрозорого HPL матеріалу ліжко можна використовувати з C-дугою. Ліжко придатне для VEM – Very Early Mobilization. Перше положення ВЕМ дозволяє пристосувати спинну секцію в найкраще положення для пацієнта. Розташування спинної секції при 30 градусах допомагає запобігти респіраторній пневмонії. Перше положення ВЕМ дозволяє пацієнту виконувати легкі вправи під наглядом персоналу. Друге положення ВЕМ. Активізація цього положення призводить ліжко в позицію кардіологічного крісла. Легкі вправи в другому положенні дозволяють перевірити готовність пацієнта вставати з ліжка. Положення номер 2 дозволяє пацієнту вставати з ліжка. Третє положення ВЕМ. Ліжко стає на найнижчу висоту. З положення номер 3 пацієнт може легко вставати з ліжка з допомогою персоналу. Спеціальні отвори на бокових огорожах слугують додатковою підтримкою для пацієнта під час підйому. Декілька варіантів способів керування: центральна панель, пульт керування, панелі на бокових огорожах, опція, ножні педалі, опція. Запрограмовані положення: рятувальне, CPR, положення для огляду, васкулярне положення, положення Фаулера та ВЕМ. Безпечні бічні огорожі, розташовані по всій довжині ліжка. Легко опускаються однією рукою. Бічні поручні опускаються нижче рівня ложа, що робить зручнішим доступ персоналу до пацієнта. Завдяки своїй конструкції ліжко легко та швидко мити та дезінфікувати. HPL-панелі знімаються. Пластикові частини ліжка виконані з АБС пластику з вкрапленням іонів срібла для більшого захисту від бактерій. Ліжко оснащене центральною системою блокування коліс з функцією прямолінійного руху. Колеса забезпечують легкість маневрування ліжка, а пластикові відбійники захищають від зіткнень.